Так, збираємось, дівчата, обідать. Сільодочка, матіас і картопелька. Всім смачного, хто з нами. Так, дівчатка, пообідали та сіла закусити. Та трішки розкажу вам, що їздили сьогодні ми з Сережею в центр. Позамовляла довідки, там, де я працювала, позамовляла довідки, щоб мені поробили. Та й оце таку зробили сьогодні роботу. Та й все. На вулиці пасмурно, така погода. Котики гризуть. Гризуть корм. Та й все. Оце таке, нема зараз що й розповідати. Давайте. Так, дівчатка, виходимо. Виходимо. 16 година. Дощик іде, але ходити треба. Так, пішли всі. Ідемо всі. Все, зарядку робити не будемо, а походити треба. Бо мені краще, коли я ходжу. Якось воно, голова розгружається тоді. Так, ідемо, дівчата. Біля мосту. Ну так, дощик наче кончився, чи щось ляпає. Отаке. Дощовичок оділа та йду. Ой. Кажу Сережі: Сережа, поставила я ребра, вже вони раз прокипіли, я злила, залила другою водичкою. Звари, кажу, капуснячок. Мені так уже набридла та кухня. А я знаю, що він отак якось ні-ні, а потім як приготує, та таке, таке добре. Добрий зварить. Я знаю, що він зварить добрий капуснячок. Та й таке. Покажу вам нашу природу. Хоч і таке все сіре, коричневе, але гарно. Гарно. І тут хоч ходиш собі, сам собі, сам з собою розмовляєш. Не холодно, нормально. Добре йти. Фух, тільки тяжко, бо, по-перше, в резинових, в Сережиних, в резинових. Мені дуже тяжко йти. Фу, та ще ж ще вдягла куртку одну, зверху дощовик, кофта, кофта, шапка. Ну, тяжко, дівчата, йти. Сьогодні зроблю один круг і все, не хочу.
Все, дівчатка. На сьогодні все. Зробила один круг, та й хватить. Заморилася. Та й добре, що один зробила. Тяжко і в сапогах, і діти. Що я вам ще хотіла сьогодні розказати? Вчора пізно ввечері вже по YouTube каналу вискочило аж два відео, що померла Ірина із каналу Фіона проти Пузона. Хто, може, дивився, може, хто бачив її. Ну, це таке. Шкода жінку. Ой, вона худнула так гарно, все, потім в неї стала вага. В неї була вага на початку 137, здається, кілограм. Вона так гарно схудла. Потім в неї вага як зупинилася, на кілограмів, по-моєму, 100 було. От, і вона, що вона тільки не робила. Це як я. Що тільки не робила. Вага стояла і все. От, ну, вона потім перейшла на кето-харчування. Оце ж кето-харчування там жирове, все жирне, ну таке. Безуглеводне взагалі. Ну, це такий вона зробила крок. Чи це, чи не це. Хто його знає, що спровокувало. Спровокувало в неї рак легенів був. Якщо хто не знає, то я вам скажу, що рак легень дуже в неї було там все, ну, все і в мозги пішло, і в сустави, і в кості, ну, кругом. Бідненька. Вона перенесла гамма-ніж, ще й не один, здається, два. Ну, я її дивилася до... Ой, до якого року я її дивилася? Ну, це ж вона захворіла в 19-му, да? І вона зробила, в них була теж вакцинація отим спутником. Я щось думаю, що це він її спровокував. Ну, це моя думка, моя, що він її спровокував це захворювання. Може, не там було щось воно трішки, а добавилось та і все. От. Ми теж вакцинувались, але ми отим забула, як називається. Забула, американським отим, да?
Нас заставляли, бо ми на базарі торгували, то заставляли робити ці прививки. От. Але ми тільки поробили прививки з Сережею і похворіли. Він перший, потім я через 3 дні. Та й таке. Ну, це не про це. За те, що жінки нема. Молода жінка, гарна, така красунька була. От. І це ж війна почалась, то я її взагалі перестала дивитися, тому що вона росіянка. А у нас таке відношення. Ви знаєте, яке до росіян. Хоча ця жінка ні в чому не винна, але сам факт. Ну, коротше, оце я якось ні-ні, та і включала її, бо вона ж мені так попадалась. Ой, і це вона вела буквально, ой, до останнього подиху, так сказати. В неї вже канал був, називався «Фіона Второе дыхание». Ну, це таке. Ну, коротше, це таке. Да, а потім ще, що я дивилася. Оце в Інстаграмі, Фейсбук. Оце ж останнім часом, вже 2 дні чи 3, да, крутять той ролик, де в Білій Церкві уроди, по-другому не назвеш, виродки малолітні, побили дівчинку 12 років. Щось воно там хотіла розповісти, що у них у школі там наркотики чи що хтось приносить. І її заставляли принести 15 тисяч, я не знаю за що. Ну, ви знаєте, я не дивилась цей ролик, я просто не можу таке дивитися. Я так зрозуміла суть справи. Ну, відкриті дивитися я не можу. Не можу геть дивитися таке. Просто, просто диву даєшся. У нас війна в країні, а оці просто уроди. Я не знаю, яке їм треба покарання. І дівчата, слухайте, дівчата там по 17 років їм чи по 16. І оцю малу таку дитину взяти і побити. Та хором 10 чоловік, ви що? Ой, коротше. І щось там їм тільки по 850 гривень штрафу. Чи правда це, чи брехня, не знаю. Ну, коротше, тільки розстроїлась. Ой.
Та й таке, треба щось міняти у нас в країні. Наші можновладці тільки крадуть гроші та і все. Про свій карман думають, про свою харю. Та і все. Ой, ну добре, дівчатка. Якось треба покарати, щоб боялися. Ну скільки це ж вже ж не перший раз таке. В тому році теж ж дівчинку побили, да? Ну просто жах. Так. Ну, та й оце таке. Оце, що я хотіла ще вам розказати, поділитися, що я дивилась. Ну, царство небесне тій Ірині. Царство небесне, земля пухом. Відмучилась вона. Відмучилась вона та і все. Фух, так, ну що. Ну що, дівчатка, на сьогодні все. Іду додому, мої собачки порозбігалися, а букет десь. Букет, мабуть, уже додому побіг, він не ходив за місто. Лапка в нього болить. Ну що, давайте, дівчатка, на сьогодні все. Дякую вам, що ви мене дивитесь, що підписуєтесь на мій канал, що ставите мені лайки, що пишете мені коментарі, що ставите мені сердечки. Я вам дуже-дуже вдячна. І до завтра, мої дорогенькі, до зустрічі, до побачення. Бережіть себе і своїх діток. До побачення, до завтра.